Далі пропонуємо вашій увазі розповідь учасника АТО бродівчанина Івана Івановича Гайченя, який, попри свій вік, ризикуючи власним життям, захищав рідну землю у зоні бойових дій. Про те, як живеться захисникам України у зоні АТО, наш наступний відеосюжет. Мабуть, найприємнішою та найактуальнішою подією минулого тижня став приїзд у Броди головного старшини Гайченя Івана Івановича, який нещодавно повернувся зі зони бойових дій. Щоправда, не обійшлось і без поранень. Власне, новинами з передової та подіями, що відбуваються на фронті, він поділився з нами. Ви повернулись з зони АТО. Розкажіть, будь ласка, що вас вразило там найбільше?
Що може вразити? Вразити те, що стан такий, там уже місцеве населення і міста, і села такі. Вражає те, що дуже розруха така. Все розбите. Оте вражає. І я навіть не знаю, як сказати. От стоїш на позиції, дивишся, як кажеться, земля гарна, ліса, полоси, поля, пшениця. Вразило те, що багато полів не прибрано. Перед нашими позиціями було поле пшеничне. Пшениця дуже вродила. І все задумувався, хто буде збирати врожай і як буде, тому що там і міни стоять, і так не кожен комбайнер згодиться працювати на такому полі. Ну, кінцевого результату я не побачив, тому що нас вивели звідти. І далі така думка була, що все переможуть, коли вітер буде в нашу сторону, якби підпалити те пшеничне поле, а там гектарів десь, ну, 100 буде більше навіть таке поле. І щоб нас якби викурити, якби, щоб ми звідти відступили чи як. Но результату, тобто кінцевого не бачив. Хто прибирав те поле, як там, тому що у нас перевели в другий район.
Також Іван Іванович розповів про головні завдання в зоні АТО та присутність російських військ на сході України.
Охорона і утримання своїх рубежів і відповідь на їхні агресивні вилазки, тому що постійно старалися в нічний час, тако десь перед вже як сонце зайде, вже вечір, ніч починається, от вони робили вилазки в нашу сторону, відкривали вогонь.
І тоді да, отаке наша задача була відбити, не дати їм проникнути в тил чи обійти зліва, справа. От тим ми займалися.
От є різні думки, от Росія говорить, що там немає військ, Україна говорить, що є. Що ви про це думаєте?
Я не думаю, я знаю, що там їхні.
Ну, так, що ви?
Я вже зимою розказував, що коли нас обстрілювали сепаратисти з артилерії, з градів, в них не було такої кучності, ну, снарядів, там, щоб на наші позиції. Там, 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 якби розльоти були. А коли вже ми відчули, що то прийшли, стали про нас росіяни стріляти, у них ішов такий вал. Отак ідуть. То вже професіонали стріляли.
Після кожного гуманітарного конвоя, напевно, обстріли все посилюються і посилюються. Так, в лапках гуманітарно.
Ну, воно так і було. От тільки об'являть, що йде гуманітарний конвой, значить, на другий день вже починається масований обстріл.
Угу.
То вже так, вже ми знали, вже готувалися до того.
Наскільки забезпечує держава так?
Я в таких за рік ситуаціях не був, щоб не було що поїсти, щоб не було води, щоб не було що одягнутися, чи що. Я такого не було. Що дехто може там, що от не було що їсти, не було. Їсти є. Ну, плюс те, що волонтери привозили, да, то було до, як його, до картоплі, до тушонки, якби на столі от накриють і подають там те, що і вареники, і голубці, і ковбаса, і сало.
Угу.
Таке, ну, всього було дуже багато, вдосталь, хватало. Так що проблем не було такого, щоб солдат ходив там розутий, розтягнутий. Завжди було вдосталь і забезпеченість була нормальна.
Важливо, напевно, не напевно, а точно важлива і підтримка сім'ї, як...
А, ну да, сім'я — це тил, який, якщо не буде тилу, якщо сімейної підтримки не буде, то взагалі я рахую, що то, ну, дружина, діти мене підтримували постійно. Постійно. Вони навіть, хто от чекав своїх солдатів звідти, то їм тяжче було, ніж нам. Вони були на взводі постійно, тому що ми знаємо от ситуацію, так, і що от я є, я там відпочиваю, чи я стою на рубежі, чи я там охороняю, чи ще щось таке. А вони ж чуть дзвінок і вже все. І вже думають щось. Щось завжди З передової чекають, якби щось звісти.
Має статися таке погане.
Да, що от хтось от подзвонив, вже має щось статися.
Угу.
Так що тут тяжче було батькам, дружинам, дітям було дуже, дуже тяжко. Я рахую так. Тому що спілкування от з хлопцями і з побратимами бойовими, то каже, моя тільки подзвоню, все вже, каже, вона боїться підійти, навіть взяти телефон. Подумає, брати його чи не брати. Дуже багато так, що переживали сім'ї.
Не оминув увагою найбільш негативні сторони. Зокрема, розповів про найбільшу ваду бійця – алкоголізм, який є причиною більшості бід та може навіть спричинити загибель усього колективу.
Б'ють на те, що я морально втомився, я зніму себе стрес, тільки як коли мене тут налята горілка. От я випив, я, значить, якийсь стрес. То неправда. То навпаки, ще більше людина, в нього страх появляється більше. Ну і зраджує колектив тим. Я таких називав ви зрадники. Зрадили мене і колектив за бутилку горілки. Я так і казав. Казав, що я вас, алкашів, ненавидів, ненавиджу і буду ненавидіти. Тому що такому не можна довірити в той момент ні бойового поста, ні якусь бойову задачу, тому що він може підвести в будь-який час. Піде на пост, заснув. А ми ж таким довіряємо. Ми відпочиваємо в бліндажах після відстояв своє і пішов відпочивати.
Угу.
А він пішов на пост і заснув. Це вже виявляється, що ми все. А всі думають, що це так, там сепаратисти, сепаратисти. Російська розвідка дуже працює і навчена. Прийшли, він спить. І я не чіпаю і не буду чіпати, тому що такі потрібні їм.
Угу.
Проникнуть в бліндаж або гранатами закидають, або так поріжуть і все, і пішли. А йому що? Проснеться, поплачеться, що він, да, винуватий і все.
Це те, що найбільш негативно, а що найбільш...
Це саме, навіть я рахую, що сепаратист не такий мені ворог, як горілка і п'яний наш солдат.
Угу.
Ото я рахую, що він самий більший в тому питанні.
Ненадійність вона така.
Само собою.
Угу. А що найбільш позитивного вам запам'яталося?
Позитив – це коли рота, взвод, це згуртований колектив, який виконує бойову задачу і який Тримається плече товариша, називається. Відчуваєш плече товариша, стоячи в окопі, бачиш зліва і справа, це вже в людини що виробляється? Вже спокій, вже він твердість, і він вже не боїться, що він один проти ворога, а є плече товариша. Вирішення задачі колективу такої от. <clears throat> Даже виховання цих негативних товаришів, коли колектив виховує, коли прямо в очі каже, що ти ото, то саме.
І наскільки то ефективно, от те виховання, як ви кажете?
Ну, я думаю, коли от я один на один кажу, що ти такий сякий, це одна дія виховання. А коли вже, як говорить 5, 6, 10, Петро, не роби так. Чи там ще раз повториться, значить будуть сильніші важелі впливу.
Варто згадати й про те, що у зоні бойових дій Іван Гайченя отримав поранення. Про це він розповідає далі.
Диверсійна розвідувальна група йшла в нашу сторону, її засікли, і треба було її відрізати, ну, якби відступ. А група у нас було 4 чоловіка, я йшов перший, ззаду йшло відстань 10-15 кроків йдуть. Щоб, ну, все може бути, прикриття. Трава висока, кущі, дерева. Не побачив. Що я вже розказав, що дається 3 секунди прийняти рішення. Я думав, що по мені стріляли, тому що я такий був, як спрацьовує механізм, як постріл з пістолета, такий сухий. І я думав, що стріляють, я повернув голову, побачив гранату прив'язану. Моя реакція була: повернувся і впав. Бронежилет поміг, тяжче падати було. Нічого не відчув. А вже як десь отако секунди, ну, побачив кров на нозі. Я зрозумів, що я поранений. Відповз до своїх трошки так, кроків 15-20, вони мене підібрали, зразу надали медичну допомогу на швидку. У 8:15 поранення, а в 11 ранку я вже лежав на столі в Северодонецьку. Це кілометрів 50 від позиції туди, що мені робили операцію.
Як бачимо, підтримка важлива, яка б вона не була, чи держави, чи...
А як же? Ну я ще казав, плече товариша, тому що одна людина не може піти десь, от захотілося, пішов.
Ну, та, вона надзвичайно важлива.
Завжди має бути, хтось має тебе підтримувати і хтось має тебе страхувати. По-любому. Війна, ліс, за любого дерева можуть Пролунати постріли.
Напевно, така дружба якраз і залишається на все життя, вона надзвичайно міцна.
Да. Тому що, як, знаєте, російська пісня «Со сльозами на глазах». От так і ми зустрічатися будемо, згадувати. Негатив відійде, негатив забудеться, а іменно те, от, як ви питаєте, те буде для того, щоб сльози на очі, коли згадаєш ті всі тяжкі часи. Рік пролетів дуже швидко. А як згадаєш, як ті дні проходили, ночі і так далі, і так далі, дуже було тяжко.
Чи покращилася загальна атмосфера на тому, бо наскільки було спочатку, наскільки зараз?
Впевненість, саме головне впевненість. Перші дні, коли приїхали, я згадую, і коли вже от навіть Кримське, коли йде обстріл, вже от солдат займає, я по собі. Я від бліндажа, де було управління роти, і до передової, треба було десь кроків 100. Може більше, може менше такого. І коли я, як починаються обстріли, я займав свої позиції. Біля хлопців своїх, біля солдат.
Угу.
От, і коли я як займав позиції, і хлопці, то я бачив впевненість, страху нема взагалі. А були от такий Валік, він з Рівненської області, земляк, такий Бусь, фамілія. Він взагалі, от я стою в окопі, да?
Угу.
Кулі чути, кулі літають. Мішки тут є, шолом, стараєшся, як то не показуватися, відповідаєш. Курган ззаду нас, курган. І він стоїть на кургані, це метрів 4 вище мене. Кулі як? Як не дадуть сказати вояки. Куля йде більше вверх йдуть кулі, якщо. І він стоїть там і коректує вогонь роти. Там стоять ЗУшники, АГС, фоготи в ту сторону, якби. І він каже, вже так пристріляні, що він вже каже, так, я чую його, він кожен. І він стоїть в окопі, він не ховається з біноклем. І дивиться, звідки стріляють, і дає, коректує. Ну, я не знаю, на мою думку, то така мужність у людини.
Надзвичайно, можна стояти, коли просто
Да, надзвичайно, що я йому і сам казав, Валік, кажу, ти ще сім'ї не маєш, бережи життя, ти ще молодий, ще все. Іван Іванович, все нормально. Іван Іванович, все нормально. Отакі.
ось такими насправді не пропадеш ніде.
Це я з ним пішов би в вогонь і в воду і в розвідку пішов би.
Угу.
Якби він захотів ще мене взяти. Во. Отакі. І дуже багато таких. Тож, наприклад, як він Стріляє з зенітки, захисту нема ніякого, броні нема ніякого. Він починає стріляти, його вже засікають. І по ньому ведуть вогонь. Це ж теж мужність. Як він стоїть, кулемет великокаліберний ДШК, він теж захисту не має. Він теж тільки пару пострілів зробив, все, його засікли. Снайпер по ньому б'є. Теж там є в них зброя і є, і вони б'ють. Це ж теж мужність солдат.
Як відомо, найбільша підтримка йде саме з заходу України. Як реагує тутешнє населення? Чи допомагає воно, наскільки допомагає?
Ну, що з заходу? Вся Україна. Наприклад, я от лежав у Харківському шпиталі, теж волонтери йдуть, пропонують, носять все, воду, що вам хлопці, то все, одяг, ну все. Вся Україна. Вже нема такого, що от Захід. Я не можу поділити, що от Захід дає більше, а Схід менше. Ні. Схід теж дуже даже суттєва допомога.
Велика підтримка була й від бродівських волонтерів. Про них Іван Іванович згадує з особливою гордістю.
А, ну про Бродівське, про своїх, та то я взагалі. Тільки телефон раз і вже все. Як не по пошті новій, то везуть, везуть і постійно дівчата. Все, Іван Іванович, що вам треба? Кажу, мені нічого не треба. Що вам треба? Дивишся, привозять, все є. О, що я хотів сказати волонтерам. Цигарки не везіть. Нема чого гроші тратити даремно, краще тепловізори, біноклі. Каву, хай чай п'ють вояки. Знаєте що? Є такі, що він вдома чаю радий, а туди вже дзвонить, мені каву таку привезіть. Мода. Ось стільки води. Ні, ось стільки кави, ось стільки води. Да? Цигарка, і він собі, як я не знаю, на курорті якомусь, а не на передовій. А солдат має так. Чай наляли, зафарбував, поїв, запив і пішов. Все. А саме головне солдату дати туди тепловізор, біноклі і приціли теж всього. От що саме головне.
Тим, хто повернувся, що найбільш необхідно, щоб адаптуватися до...
Як то кажуть, відношення наших тут людей, щоб прийняли їх не як таких, як самі, що гуляємо, відпочиваємо, а як солдатів, захисників. Тому що чуть якби не таке відношення, от він знає, що він то заслужив, він має право на те. Навіть от перевезення от маршрутки. Каже, Я учасник бойових дій, а він каже, за твоє УБД я солярки чи бензину не куплю. Це таке відношення.
То він там стояв на передовій, захищав його, а той.
Це, да. А він починає отако. І обідав людині. Значить, що? Я там замерзав, холод, місяцями не роздягаючись, спав на дошках, не на ліжкові з матрасом і в теплі. А так, що ну, не можна було розутися, замерзало взуття на ногах, тому що такі були ситуації. І тут таке відношення. Прийняти їх, щоб не було агресії з їхньої сторони, тому що є всякі люди. До того, наприклад, до них треба відноситися якось помовчати, уступити, подякувати, зрозуміти його, піти на зустріч йому, а не так, що я тебе туди не посилав і так далі, і так далі. Такого не може бути. Має бути згуртованість наша. У нас, я не знаю, нація в нас, щоб отако так згуртувалася, я рахую, що ні. В більшості моя хата з краю.
От ви йдете в депутати, як ви вважаєте, ті вибори щось принесуть, якісь зміни на краще?
Та з кожним, я рахую, з кожними виборами все більше йде людей порядочних, все чесних, справедливих, все хочуть бачити не так, що одних олігархів, які наживаються і забирають все. Я не знаю, що ще лишиться нам, простим людям. І отакі приходять люди, які будуть захищати іменно бідних.
Тобто позитивна тенденція яскраво.
Да, тому що оця людина, яка була на передовій, бачила, як і відчувала, і як рвуться снаряди, пережила те все, як кулі свистять над головою. Я не думаю, що він продасть душу дьяволу, як кажуть, або і піде на якісь, ну, будуть же пропонувати. Я не думаю, що така людина піде на совість свою, якби покладе десь на полку і вона буде захищати іменно таких.
Мгм. Які ваші прогнози? Війна, коли закінчиться нарешті?
А війна, так війна, якби Путін забрав свої збройні сили зі Сходу, за неділю вже б наші батальйони, наші збройні сили стояли на кордоні. За неділю вже все. Вигнали всіх там. Не забере, значить буде ще продовжуватися.
І скільки? Ну, як ви думаєте?
Ну, Хотілося б, щоб вже завтра, до Нового року максимум. Але ж.
І наостанок ваші побажання тим, хто там стоять, тим, хто повернувся.
Триматися, триматися і вірити в перемоги, боріться, вірте і перемагайте. А тут в тилу, треба згуртовуватися. Треба згуртовуватися, коли ми будемо всі разом боротися з несправедливістю, з посяганнями на наші права. І тоді ми виграємо і швидше. Швидше дійдемо до такого життя, як Яресько казала, що в 40-му році рівень життя на Україні буде рівнятися як Швейцарія. І я надіюсь, що може так і буде. Но нам треба разом. Разом, разом, разом.